Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви знаходитесь на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня пропоную нові, цікаві, особисто перевірені страви. Сьогодні приготуємо з вами дві страви з листкового тіста. Це не забере багато часу, зате принесе безліч задоволення вам та вашим близьким. Отже, наразі перша страва. Беремо пласт листкового тіста, розрізаємо його на маленькі квадратики, такі, як я показую на відео. Тоді качалкою робимо у них заглиблення і викладаємо туди рядами оливки, болгарський перчик, нарізаний шматочками половинки помідорів чері, кубики вареної ковбаси. Далі перекладаємо пергамент з нашими виробами на деко. Нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів та випікаємо вироби приблизно двадцять хвилин, все в залежності від потужності вашої духовки. Викладаємо страву на тарілку довільним способом. Тільки погляньте, яка краса! До того ж це дуже смачно, тому страву можна назвати ідеальною закускою. Даний рецепт виручить, якщо гості от-от прийдуть, а у вас зовсім нема часу приготувати щось більш складне. А зараз друга страва з листкового тіста. Беремо триста п'ятдесят — чотириста грамів печериці і очищаємо їх від шкірки. Три курячі гомілки позбавляємося від кісточок та нарізаємо м'якоть шматочками, так само, як і печериці. Одну подрібнену цибулину смажимо на пательні з олією двома столовими ложками. Як тільки цибуля стала м'якою, додаємо куряче м'ясо. Смажимо його до білого кольору. Далі м'ясо з цибулею вибираємо у миску і в ту ж саму пательню насипаємо нарізані гриби. До речі, цибулі можна і трохи залишитися. Коли печериці випустять рідину, треба посолити і поперчити їх за смаком. Після цього смажимо, доки рідина не випарується. Далі у блендері мелимо м'ясо з цибулею та шампіньйони. Висипаємо масу у миску і додаємо сто грамів тертого сиру. Я взяла пармезан. Солимо та перчимо за смаком. Перемішуємо до однорідності. Беремо шматок листкового тіста, розрізаємо на шість прямокутників, викладаємо у центр кожного начинку.
Після цього зліплюємо конвертики. А місце з'єднання перетворяємо на акуратний шнурочок, так як зазвичай ліпимо вареники. Далі злегка притискаємо і напівфабрикат готовий. Таким чином формуємо виріб з обох пластів тіста. З готовим листковим тістом приємно і швидко працювати. Тільки підбери бажану начинку і готуй смакоту. На деко, застелено пергаментним папером, викладаємо дванадцять конвертиків. Далі у мисці збиваємо виделкою яйце і пучок солі і змащуємо вироби з допомогою кулінарного пензлика. Зверху посипаємо зернятами кунжуту або льону. Розігріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів і випікаємо наші конвертики двадцять-двадцять п'ять хвилин. Це дуже смачна страва, яку можна подавати до чаю або смакувати нею будь-яким іншим чином. Я щиро раджу вам приготувати страви за двома рецептами, які я запропонувала у відео. Це можна зробити швидко і без особливих витрат. А смак страв вас приємно здивує та порадує. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок. Неодмінно діліться відеорецептом з друзями та рідними. Поширюйте у соціальних мережах. Так ви допоможете продвигатися українському каналі. Пишіть у коментарях, яка з двох страв вам більше сподобалася. Смачного та продуктивного вам дня!